Надія Петрівна багатодітний опекун восьми, семи, п'яти та трьохрічних манюнь дівчаток. Життя склалося таким чином, що бабусі довелося виконувати роль мами. У кіровському життя було налагодженим: квартира, умови для малечі, робота для чоловіка. Все йшло своєю чергою. Корективи внесла війна. Родині довелось залишити дідуся вдома та поїхати світ за очі. Для життя обрали Слов'янськ, тут же не стріляли. Потім вирішили шукати шукати кращої долі у Белгородській області, в Росії, не склалося. У Білгороді з нами відносилися дуже добре, потім це временне убіжище було в Білгороді, в піонерському лагері, а потім нас відслали в Тверську область, у місто Лихослав. Звісно, там відносилися сильно погано до нас, кормили, жилье погане. Ну як, все погане було. Потім ми ходили кожен день, ходили. вона в школу ходила, Садика не було. Я кожен день ходила в адміністрацію, щоб отослали назад на Україну. Тому що в Росії ми там не нужны нікому. Друге повернення у Слов'янськ було більш вдалим. Усі кабінети соціальних працівників родина Степанових вже знала, із спеціалістами склалися добрі відносини. Не загубили і номерів волонтерів зі Слов'янська. Приїхала я в Слов'янськ. Ну, мне дали Юрьевны номер телефона. Я пока ехала, Марина Николаевна и Людмила Юрьевна искали мне жилье. Ну, получилось, мы жили на Артема там, виноградная три. Ну, временно. Потом к ней должны приехать были родственники, че знакомые. Ну, тот день она меня выселила с детьми, с вещами. Но ну, я пришла к Юрьевне, и они с Николаевной мне искали жилье. Я сидела, она в школе была, я сидела с малолетними детьми возле исполкома. Ну, нашли мне общежитие на фрум за четыре. Конечно, не тяжелые вещи, но я одна с четырьмя детьми. А потом подошли ко мне мужчины два. Василий Александрович и Валерий Иванович. И в трудную минуту они мне помогли доставить вещи и меня привезти туда. И Васи... Василий Александрович мне помог, и, и кровати достал мне, все-все. И его слав... славянский гуртом помогли мне все, все, что мне нужно, и посуду, и кастрюли, ну как, и тазы, и миски, все они мне помогли. Трудною минуту, а жильем помогла Марина Николаевна Людмила Юрівна, жильйом з садіком, зі помогли помагає німні. В трудну минуту мені ніхто на улиці не оставив. Тепер родині Степанових шукають новий дім, адже на зиму умови гуртожитка по Фрунзе-4 не відповідають потребам родини із маленькими дітьми. Немає опалення та гарячої води, кухня і туалет спільні на увесь поверх. Під у пластмасові наливають теплою тюплю воду, щоб нагрілась постелі. Таких історій спеціалісти Слов'янського центру соціальних служб, Червоного хреста, пенсійного фонду, управління соцзахисту населення та волонтери вислуховують щодня десятки. Саме завдяки їх самовідданій праці вирішуються різноманітні проблеми соціально незахищених родин та переселенців, особливо переселенців. Робота починається зі 104-го кабінету міськвиконкому, куди. Для реєстрації звертаються родини далі. Фахівці визначають головні проблеми сім'ї та шукають способів їх вирішити, немов диригенти майстерно вправляючись із усім потоком інформації та направляючи допомогу за найбільш актуальними адресами. Якщо составить рейтинг звернень, то перше це продукти питання. второе – это предметы личной гигиены, третье – это бытовая химия, четвертое – это медикаменты. Сейчас возрос спрос на детские медикаменты. И благодаря нашим волонтерам, есть у нас волонтеры, которые вот уже несколько таких приносили посылок, Покупали самі за свої деньги, приносять нам в центр і ми ці всі медикаменти роздаємо. В основному приносять медикаменты. медикаменти: противовирусные мы ми роздаємо всім нуждаючимся. І причем, как бы, ми не ділимо на переселенців або наші сім'ї в сложных жизненных обстоятельствах. Видаємо, якщо є, ми видаємо всім. Більша частина соціальних працівників і під обстрілами залишалися у слов'янську, старалися допомогти містянам, долаючи страх, розвозили їжу та медикаменти. 20 Вісім додаткових спеціалістів, які два роки успішно допомагали соціальним службам Слов'янська, держава скоротила за браком фінансування. Тому цю роботу довелось виконувати зовсім маленькому колективу. Були введені в 2012 році такі посади, як фахівці соціальної роботи, тобто, по-другому з соціальної роботи, і після постановлення правительства, А при остановке финансирования фактически у нас на данный момент более только из 824 ставок по Донецкой области осталось только 151 ставка. Если взять вот регион, северный регион, начиная от Артемовска до Славянска, то сейчас у нас кадровое забеспечение центров социальной службы определено как 45%. То есть у нас работает то, в том же Славянске, у них по штатному расписанию должно быть 8 работников, а у них работает 4. Так же самое в Краматорске 4, в Славянском районе 2 из 10, это 20% кадрового забеспечения. Я думаю, что местным органам власти необходимо действительно повернуться лицом к социальным работникам, работникам центров социальной службы, принять соответствующее решение о том, чтобы... не можуть 2, 3, 4 чотири виконувати ті функції, які на них возложені. На щастя, у самих мешканців міста прокинулось бажання бути волонтерами. Десятки небайдужих людей щодня телефонують до ЦССДМ, аби скоригувати дії та зробити допомогу максимально ефективною. Мені дуже приємно, що зараз. после тех событий, которые произошли в Славянске, люди активизируются, наше местное население становится волонтерами по зову сердца. Очень много звонков у нас с предложениями волонтерской помощи, то есть люди готовы и работать на выдаче гуманитарной помощи и на регистрации наших переселенцев и приносят теплые вещи, и, ну, звонят и постоянно как бы есть у нас связь. Большая благодарность нашим социальным партнерам и общественным организациям. Конечно, благодаря им эта работа у нас, как бы, я считаю, что на нормальном уровне построена. Без волонтерских организаций общественных, мне кажется, что Славянск, конечно, был бы в худшем состоянии, чем он находится сейчас. Яскравых прикладів волонтерської справи у Словянську чимало. Громадська організація «Перемога», віряни кількох церков міста, студенти педагогічного університету, прості мешканці і слов'янська, які зробили справою свого життя, допомагати людям із подібною життєвою історією. Усіх цих людей соціальні робітники планують зібрати 31 жовтня. Мета зустрічі збудувати якісний діалог та познайомити усіх, хто займається волонтерською роботою, аби якісно коригувати спільні дії. 31 октября, 14.00, Малий зал мали зали спалком второй етаж. Мы приглашаем всех волонтеров, также нашей общественной организации, которая уже у нас работает вместе с нами, также представителей э, педуниверситета, потому что я знаю, что там волонтерское движение есть. И ну, хотелось бы, чтобы они тоже поучаствовали. Актуальність співробітництва служб та волонтерів зросла зараз як ніколи. Завдяки партнерству врятовано сотні життів. І тим важливіше зараз зробити все, аби на державному рівні були прийняті вольові рішення для збільшення фінансування соціальних служб, для вирішення проблем тих 150 співробітників, які зараз знаходяться на території новопроголошених народних республік, для проведення якісних змін за для перегляду співвідношення зарплатня навантаження. Звичайно, про все це не хочеться говорити у проф. Професійне свято соціального працівника, але без того у самих соцслужб не буде шансу на результативні реформи. Адже саме життя розставило крапки над і і продемонструвало, що інститут соціального працівника врятував по суті тисячі доль українців. Предвірі такого праздника, дня соціального працівника, Я хотів би відмітити роботу прежде всього. Славянского городского центра социальных служб для семи детей и молодежи, Краматорского центра, которые оказались в зоне боевых действий, вы знаете, в летний период 2014 года и весенний, и проявили себя, будем говорить, очень мужественно, показали настоящий профессионализм, бесстрашие, и в любой ситуации, в которой была в которой это было в Славянске, они находили возможности оказывать помощь людям. И гуманитарную помощь раздавали под бомбежками, и разружали эту гуманитарную помощь, и везли, и помогали людям выезжать в более безопасные территории со Славянска и Краматорска непосредственно. Это было, мы вывозили и в Новоазовске, вывозили в Ялту новую, где люди жили несколько месяцев. То есть они работали, показали пример действительно такой, который даже трудно объяснить словами, и трудно выразить благодарность всем людям, специалистам этих центров социальных служб за их работу. А в преддверии праздника мне просто хочется пожелать всем нашим, всем работникам социальной сферы, прежде всего, мирного неба над головой. Это, наверное, самое актуальное сейчас на данный момент. Конечно же, зарплата, которая у нас есть, она небольшая. Вот, возможно, что какое-то повышение в зарплате. Может, мы завтра готовим сюрпризы для наших работников в социальной сферы. Мы очень стараемся. Поэтому, я думаю, праздник получится хорошим. И Ну, вот тот заряд, который завтра получат наши социальные работники, я думаю, что еще намного времени им хватит для того, чтобы обслуживать всех наших все наши семьи.